Друзі, вітаю всіх на львівському авторинку CarBazar. Вже зовсім скоро похолодає, у нас вже літо закінчилось, прийшла осінь, а після осені у нас, звісно ж, іде зима. І зараз, як ніяк, стає актуальна тема кросоверів. Отож, давайте разом з вами я пройдусь по авторинку і покажу, які кросовери продаються на CarBazar. Якщо вам сподобається це відео, я зніму дві частини, адже кросоверів на авторинку величезна кількість. Розпочинаємо. Volkswagen Tiguan 11 року, 2-літровий бензин, автоматична коробка передач, 200 тисяч пробігу і ціна на Tiguan 11 тисяч доларів, майже 10 700. Досить гарно. Ціна на кінцева, звісно ж, присутній торг. Автомобіль має 4 склопідіймачі з електрорегулюванням та підігрівом дзеркал, білий шкіряний салон, мультикермо, кондиціонер та підігріви передніх сидінь. Автомобіль має величезний панорамний дах також, що є плюсом, адже додає простору даному автомобілі в салоні. Також Tiguan, як завжди, гарних розмірів багажничок. Ось так машина вже на українській реєстрації, не треба платити перших реєстрацій, так як на транзитних номерах. Вона є обслуговувана, так що кого зацікавила пропозиція, це Америка, звертайтеся. Suzuki Vitara 1.6 бензин, автомат без підкрасів, офіційно куплено в автосалоні. 49 тисяч пробігу всього-навсього, це 17 рік і ціна її 15 300. Власника немає поряд з автомобілем, тому, на жаль, не можу заглянути в салон. Так, бачу, що задні парктроніки, легкосплавні диски, кондиціонер, коробка автомат іде і підігрів передніх сидінь. Комбінований салон, де шкіра зі тканини. Ось такий вітарик. Audi Q5 13450, 11 року, 2-літровий бензин та автоматична коробка передач, 141 тисяча миль пробігу, комплектація Premium Plus. Так виглядає салон. Машинка, на жаль, також закрита, не можу вам її відкрити, показати всередині. Друзі, адже всі машини у нас від власників і в них всіх є ключі особисто. І, відповідно, ціни також тут всі без націнки, адже це авторинок. Відповідно, автомайданчик, який в нас також працює щодня, на ньому всі ціни від власників без націнки. Поруч компактний кросовер у нас Nissan Juke 11 року, 161 пробіг в нього, 1,6 бензин, автомат, повністю обслуговувана, повний привід, до речі. Шкіряний салон, клімат-контроль, коробка автомат.
Ось такий компактний кросовер, чудовий для міста, продається на авторинку. Друзі, зараз багато хто говорить, що автомобілі не продаються, дуже тяжко. Я хочу це заперечити, адже не продаються тільки автомобілі по завищеним цінам, а в нас, в принципі, всі автомобілі по цінам від власників, без націнки, тому машини продаються досить і досить непогано. А якщо ви хочете пришвидшити свій продаж, то вам обов'язково приїхати треба до нас на авторинок і паралельно виставити на сайт AUTO.RIA. Адже коли ви додаєте на сайт AUTO.RIA, його бачить цей автомобіль по всій Україні. І якщо ви хочете ще зекономити гроші, приїжджайте до нас на Карбазар, приходить менеджер компанії AUTO.RIA, ще й безкоштовно публікує ваш автомобіль на сайт AUTO.RIA. Така послуга виключно на авторинку Карбазар. Отож, друзі, приїжджайте продавати автомобілі на авторинок Карбазар, виставляйте на машинки на AUTO.RIA, тоді шанси вас продати автомобіль вдвічі більші.
Тач-тач і вибрала перевірену тачку, про яку знаю все на AUTO.RIA.
Peugeot 3008 2013 року, 1,6 дизель на механіці, 146 пробігу і ціна автомобіля 8800. Автомобіль має 4 склопідіймачі, мультикермо, в Peugeot і в Renault воно йде під низом, механічну шестиступеневу коробку передач, кондиціонер, в досить гарному збереженому стані салон. Також в автомобілі є парктроніки, досить гарних розмірів багажник. Мені в Peugeot він дуже подобається, бо того, що він відкривається ще ось так додатково. Ця поличка перекладається ось сюди наверх, багажник класний, складається задній ряд в рідну підлогу. Peugeot в цьому плані дуже і дуже продумані. І, друзі, 146 пробігу на такий автомобіль. Вони дуже гарно відходжують, там 700-800 тисяч для того вона не проблема при правильному і своєчасному обслуговуванні. Mercedes GL 18900, 3-літровий дизель в рідній фарбі, 203 пробігу, 11 року даний автомобіль. Авто має повний електропакет, електрорегулювання з пам'яттю сидіння, мультикермо, пневмопідвіску, підігріви та вентиляцію передніх сидінь, люк. Так, друзі, у нас, до речі, йде ще клімат на задній ряд, підігріви задніх сидінь. Це не семимісна версія. Тут у нас іде люк 1 і люк для третього ряду пасажирів. Ось такий великий семимісний кросовер в наявності на Карбазар. Audi Q7 2014 року, 161 тисяча пробіга, 333 кінські сили, у нас 3-літровий бензин. Ціна автомобіля 12 900, так, номер власника. Семимісна.
Так, давайте музичку зараз ми вимкнемо. Оп. Що має електричне регулювання сидіння, 4 склопіднімачі, датчик світла дощу, мультикермо, підігріви передніх сидінь, клімат, величезний панорамний дах. Цей автомобіль, до речі, у нас семимісний, де також, як і в GL, панорама ще й на третій ряд сидінь, але тут панорама повністю на весь дах, звісно ж, величезний багажник і ціна досить приємна на такий автомобіль. Nissan Qashqai 10-го року, 1,5 дизельний двигун, механіка, ціна його 9300, контактний номер власника, 233 пробігу. Давайте заглянемо до нього в салон. Автомобіль має 4 склопідіймачі, мультикермо, механіку шестиступку, двозонний клімат-контроль. Також тут у нас величезний панорамний дах, і це у нас йдуть накладки, ну, чохли на сидіння. Салон тканинний, але за рахунок того, що є чохли на сидіннях, в принципі, трішки краще виглядає. Toyota RAV4 6-го року, 2,4 у нас газ, бензин, коробка автомат, 260 пробігу і ціна 7200 на RAV4. До речі, це не простий RAV4, це RAV4 Long, подовжена версія його. Це дуже добре видно по задньому ряду сидінь. Подивіться, він дуже великий і просторий. RAV4, в принципі, гарно укомплектовані, мають великий багажник, повний привід, клімат-контроль. І ціна, як за лонгову версію, 7 тисяч, дуже-дуже непогана. Toyota RAV4, 29 999 доларів, 20 рік, 2,5 у нас гібрид, 71 пробіга, тому і ціна 30 тисяч доларів за даний автомобіль. Автомобіль має тканинний салон, так виглядає у нас передня панель. В принципі, RAV4 досить гарно тримає ціну і їх люблять. Audi Q7 у нас 3-літровий дизель, автоматична коробка передач, повністю обслугована, 8 рік, 305 пробігу, ціна 14 850. Так виглядає у нас передня панель. Автомобіль доглянутий, перетягнутий повністю в рідку гуму, дуже гарно виглядає в такому темно-сірому кольорі. Кого зацікавила дана пропозиція, телефонуйте, ще й присутній торг. У нас попереду два Nissan Rogue. Це у нас 19 рік, ціна 16 700, 2,5 бензин, автомат, повний привід, 59 пробігу зі тканинним салоном. І поруч у нас 16 рік, до рестайл, 12 900, 2,5 бензин, автомат та повний привід. Ось такі два роги. По принципі, досить приємним цінам продаються на CarBazar. BMW X3 13700, 3-літровий бензин, коробка автомат, 210 тисяч пробігу, чорний шкіряний салон, X-Drive, повний привід.
Honda CR-V 33 тисячі доларів, 34 навіть, 1,5 бензин автомат, 10 тисяч пробігу, 22 рік, стан нового автомобіля. Салон реально виглядає як новий, подивіться на цей великий екран, повний електропакет, дуже красивий колір, сірий графіт. Так ось виглядає. Автомобіль має повний привід і, в принципі, досить і досить економічний. Qashqai плюс 2 10-го року, 147 пробігу, семимісний, 2-літровий дизель на автоматі за ціною 12 700 доларів та шкіряним салоном. Автомобіль має величезний панорамний дах, шкіряне мультикермо, повний привід, підігріви сидінь. Ще один Qashqai 12-го року, 1,6 дизель на механіці, повний привід, 212 тисяч пробіг, ціна 11 850 доларів. Так, друзі, фокусую на тканинний салон, повний привід, наголошую, камера заднього огляду, присутній двозонний клімат, двоколірні легкосплавні диски і шайба, яка регулює повний привід. Це, друзі, дуже-дуже важливо. 130 кінських сил, їде дуже класно і при тому має гарний високий кліренс і гарну проходимість. Шкода Кодіак, 28 100 доларів, 19-го року, 2-літровий дизель, автомат, 215 тисяч пробіг, свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. І автомобіль має повний привід. Дизельна Європа у нас Audi Q5, 18 рік, 170 тисяч пробігу, машинка обслугована, ціна 30 тисяч доларів, кватро, повний привід і досить-досить економічна. Що ж, друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на наш YouTube канал. Це буде перша частина. У нас в наявності в рази 5 більше кросоверів, ніж я вам показав у відео. Якщо вам відео так і дійсно сподобається, пишіть в коментарях, що робити частину номер 2. Бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі Авторинку CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.